Вітаю всіх глядачів телеканалу РТБ. В ефірі програма «Один на один». І сьогодні на студії начальник обласного управління охорони здоров'я Віталій Бойко. Доброго вечора.
Найкраще вітання.
Віталій Ярославович, таке запитання. От реформування галузі охорони здоров'я. У нас про це говорять, про необхідність, говорять не перший рік. Власне, чи є в нас в державі, чи в області, зокрема, бачення того, якою повинна бути система охорони здоров'я, в який бік ми рухаємося?
Ви вже всі, мабуть, знаєте, що президент України Віктор Янукович взяв курс на 21 реформу в державі Україна. І однією з важливою реформою це є реформа медичної галузі. Реформа медичної галузі – це явище, яке надзвичайно актуально назріло вже не просто сьогодні, а ще вчора і позавчора. І зроблено вже ряд зрушень в цьому напрямку. Міністерством охорони здоров'я підготовлені вже проекти реформування перший етап, другий етап і третій етап. Первинний етап ми вже практично завершили. Це формування райздороввідділів і формування лікарських амбулаторій сімейної практики, загальної практики сімейної медицини. Лікарські амбулаторії загальної практики сімейної медицини якраз ми вже створили 10 і в цьому напрямку рухаємося. Є в Україні три пілотних області в реформуванні галузі медичної. Це Дніпропетровська, Вінницька і Донецька. Але по роках розписано, що повинно бути первинне і вторинне, коли ці реформи ми повинні завершувати і як вони будуть в процесі реалізовуватись. Але наше бачення таке, що щоб не чекати 2014 року завершення реформи в пілотних областях, то ми вже почали серйозно на Рівненщині.
Тобто ви не чекаєте, коли там пілотні області закінчать уже свою роботу і буде тоді видно результат, як воно?
Знаєте, час наскільки дорога річ, що чекати скільки часу, воно, мабуть, буде недоречно. І ми, звичайно, з погодженням з іншими областями, з Міністерством охорони здоров'я, при серйозній підтримці сьогодні голови обласної державної адміністрації, обласної ради, приємно, що є така співпраця тісна і підтримка, і ми вже рухаємося вперед.
Тобто перший етап пройдено, так? Другий, третій. В чому вони мають полягати?
Другий, третій розмежування надання вторинної і третинної медичної допомоги Прив'язка фінансування не до ліжко дня, а фінансування до хворого і фінанси за хворим. І третій етап – це створення госпітальних округів.
Дивіться, от зараз говорять про оптимізацію ліжкового фонду. Так? В чому вона полягає? І невже у нас от те саме ліжкомісце в середньому, яке середньостатистичне, використовується неефективно?
Знаєте, реформи, я почну з того, що реформи проводяться не заради реформ, а заради кінцевої цілі. Кінцевою ціллю ми бачимо максимальна економія коштів, ті, які виділяються на медичну галузь, раціональне розподілення їх. І, звичайно, одним із елементів цього раціонального розподілення коштів, людських ресурсів, кадрів, обладнання і так далі, і так далі, це є оптимізація мережі лікувальних закладів. Ми почали з того, що за підтримки голови обласної державної адміністрації ми провели аудит медичних закладів області. Працював Інститут стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я минулого року, липень-серпень, 2 місяці. На гора ми видали продукт, який складає в себе всю лікувальну, економічну і так далі, і так далі складову, що ми маємо з тим робити. Прийшли до висновку, що саме дороге сьогодні, і не тільки в Україні, а й в цілому світі, це стаціонарне ліжко. У нас виходить так, що в нас стаціонарних ліжок в 3 рази більше, в 3,5 рази більше, ніж в Європі, медичних працівників в 2,5 рази більше, ніж в Європі, а смертність населення у нас на 10 років менше, на 10 років більше, чим у тривалість життя, перепрошую, так, де тривалість життя сьогодні 68 років в середньому, це чоловіки і жінки, 62 жінки, це 65 в середньому, а сьогодні в Європі чи в світі тривалість життя в розвинутих країнах мається на увазі на 10-15 років більше, ніж у нас.
Тривалість життя менше. Тобто виходить так, що кошти розпорошуються.
І захворюваність у нас більша, ніж у них, і так далі, і так далі. Значить, в цьому десь є проблеми. Проблеми є в тому, що якраз ми сьогодні повинні зробити акцент на первинну медико-санітарну допомогу, на первинну мережу, на сільську мережу. Тому що у нас ситуація така сьогодні, що кадри всі в закладах обласного рівня третинного, ніхто ж туди не хоче їхати сьогодні в село, на ФАП, в амбулаторію, в дільничу лікарню, тому що маленька заробітна плата, тому що зовсім немає соціальної інфраструктури. І сьогодні населення, сільське населення якраз області обмежене в доступності і якісності медичної допомоги. І наша задача, якраз задача України всієї, переформатувати так медичну галузь, щоб ми сьогодні мали Не тільки кадри, а й обладнання і доступ швидкої медичної допомоги сільське населення.
Тобто саме знизу там, так?
Ми починаємо з первинної мережі. Сьогодні є бачення сьогодні перших керівників Держави Міністерства охорони здоров'я. Там, де є село, там повинно бути село на 300 жителів, там повинен бути ФАП. Де є село на 1000 жителів або ряд сіл рядом на 1000 і більше жителів, там повинна бути амбулаторія. Ми проаналізували все в Рівненській області і прийшли до висновку, що в нас сьогодні не вистачає пару десятків сіл, які ми повинні зробити ФАПи, і в нас ще додатково треба створити біля сотні амбулаторій. Це надзвичайно фінансово затратно, але ми вже почали цю процедуру. У нас вже створені амбулаторії із ФАПів, створені в дві в Сарненському районі, в Гощанському районі, Володимирецький район потужно підключився. Що це дає? Ну, зрозуміло, якщо, наприклад, є село там 600-700 жителів чи 800, рядом 2 ще 3 села, ну межа там кілометр, півтора, два, де ще там по 300-400 жителів. В цілому виходить 1500, і на ФАПі працює одна медична сестричка і патронажна чи маніпуляційна. Це два медичних працівника. В кращому випадку це дві або півтори ставки. З відкриттям амбулаторії там вже буде як мінімум 6-7 медичних працівників середньої ланки, буде як мінімум 2 лікаря і цілодобовий пункт станції швидкої медичної допомоги. Якраз це ми в цьому напрямку йдемо, щоб цього добитися.
Тобто це буде швидка допомога, машина мається на увазі, так? Яка...
Машина буде і буде цілодобове фельдшерське чергування.
Угу. Добре, от таке от перегрупування, так? От, чи не позначиться вона на тому, що, скажімо, в районних центрах, в Рівному будуть скорочуватися кількість місць у відділеннях?
Будуть. Це вимога часу і це об'єктивна необхідність, і від цього нікуди не дінешся. Знаєте що, ми от коли стикнулися з станом речей в сільській медицині, прийшли до висновку, що ми не дозволимо собі, от у нас є села, які там є 80-120 людей, так? Але якщо в тому селі немає сільської ради, якщо там немає навіть магазину, якщо там немає інших соціальних інфраструктур, але там є ФАП, але до найближчого села там 5-6 кілометрів, так? Ну, це поліське села в основному. І сьогодні забрати там ще й ФАП, ну, це тоді люди ці взагалі приречені. І ми на це ніколи не підемо. Ми знайдемо можливості фінансування по всіх законах економічних, світових, яких стандартах. Ну, що таке 120 людей живе в селі? Для чого там ФАП? Але ми їх не закриваємо, ми їх зберігаємо, ми їх будемо покращувати, мається на увазі стан їхній зовнішній, внутрішній, обладнання, і ми їх будемо утримувати.
І взагалі пріоритетом Рівненської області сьогодні і обласної державної адміністрації, як першого керівництва області, є те, що ми сьогодні в цій всій оптимізації, реорганізації, в цьому реформуванні, саме основне, щоб ми не наробили різких кренів, щоб ми зберегли лікарський і медсестринський потенціал, особливо на селі.
Тобто про скорочення самих лікарів, медсестер не йде.
Особливо на селі це питання не йдеться. Ми не можемо собі дозволити таку розкіш сьогодні розкидатися фаховими працівниками, де їх і так катастрофічно не вистачає. Зрозуміло, можуть бути там закиди. От, наприклад, якщо ми з дільничої лікарні, не буду казати, який район чи яке село, так, є дільнича лікарня там, на 40 ліжок. Вона сьогодні виконує на відсотків 75 функції соціального закладу. Функції соціального закладу. І такого явища, як дільнича лікарня, вже немає ніде, навіть в бувшій Росії, в наших країнах бувшого Радянського Союзу, навіть їх позакривали. Чому? Економічно невигідно. Тому що сьогодні ми реорганізовуємо їх, не закриваємо в амбулаторії, дільничій лікарні в амбулаторії з ліжками денного стаціонару, з лікарями, з медсестрами і з, можу сказати, що сьогодні от є прикладом хорошим Сарненський район, село Цепцевичі, село Ясногірка. От в Цепцевичах прекрасна лікарська амбулаторія, прекрасніша. Штати достатньо, там десь 12-13 середніх медичних працівників, які закріплені, повністю село і прилеглі села закріплені по дільницях, кожна медсестричка має, яка повинна слідкувати за цими хворими, яка повинна дивитися за тим населенням закріпленої території, піти укольчик зробити, капельницю поставити, треба машина підвезла, треба привезла, з ліжками денного стаціонару. Денного стаціонару. Тим якраз відпадають сьогодні питання цілодобового опалення, там, питання обслуговуючої інфраструктури тієї дільничої лікарні, що економиться значна частина коштів, яка при цій економії, наприклад, у нас є розрахунки в одній із дільничих лікарень, де фінансування обласного бюджет, річне фінансування 3,5 мільйона гривень, при реалізації в амбулаторію там буде 2 мільйона гривень всього-навсього, зі збереженням всього штату лікарського, медсестринського і в їхніх функціональних обов'язків, навіть і розширенням. Але за 1,5 мільйона гривень в тому селі, в тій лікарській амбулаторії ми можемо зробити прекрасний ремонт, ми можемо поставити сучасні енергозберігаючі вікна, сучасне опалення і забезпечити цих жителів безкоштовно, круглорічно медикаментами повністю, з виїздом швидкої медичної допомоги, яка буде забезпечена і лікарями, і, звичайно, паливом. Оце наша мета, до якої ми йдемо. Бачення наше первинної медико-санітарної допомоги, надання жителям медичної допомоги, надання жителям сільської місцевості в першу чергу.
Зрозуміло. От, власне, а як з самими лікарями, котрі мають працювати от там, от, в селах, наскільки ФАПи, наскільки амбулаторії вони укомплектовані спеціалістами?
Продовження теми кадрової, я вже казав трошки вище, що сьогодні у нас переповнені кадрами, лікарями і медсестрами заклади третинного рівня, і катастрофічно не вистачає сьогодні кадрів якраз в первинній мережі. Це ФАПи, амбулаторії якраз на селі, тому що туди ніхто не хоче їхати. І якраз держава знає про це, і перші керівники робимо акцент зараз на тому, щоб сьогодні, так як колись було, весь соціальний пакет для лікарів сільської місцевості мається безкоштовно всі комунальні послуги. І саме основне, що це треба зовсім інші закласти підходи до оплати заробітної плати. Якраз лікарям, сімейним лікарям чи лікарям сільської місцевості в 2-3 рази більше від лікарів, які сьогодні працюють або в районах, або в області. І тоді це дасть різкий прорив в цьому напрямку. А
Скільки я вас переб'ю, скільки зараз отримує випускник медичного вузу, який приходить на своє перше робоче місце?
лікар, який щойно закінчив медичний вуз, який приходить на робоче місце, сьогодні отримує 1000 гривень заробітної плати. Медична сестричка отримує, в залежності від відділення, якщо там ще нічні є, а нічні, якісь додаткові оплати, то там вона може отримати також 1000 гривень. На жаль, це надзвичайно.
Якою має бути зарплата, на вашу думку, щоб люди справді хотіли працювати, і, ну, можна з них було запитати за їхню роботу?
Ви знаєте, це одне із болючих питань сьогодні не тільки медичної галузі, але медичної галузі в тому числі, тому що вимагати від людей сьогодні віддати хворому і теплоту, і доброту, і уважність, і посмішку, маючи таку мінімальну заробітну плату і маючи сім'ю, маючи свої проблеми, надзвичайно важко. Але ми це робимо щоденно, постійно, в своїй роботі, починаючи від села, закінчуючи районами, обласними закладами, швидкою медичною допомогою і так далі, і так далі. І сьогодні при реформі оцій і кадровій, в першу чергу, саме більше будуть потерпати, я маю на увазі скорочення, це заклади обласного рівня. І нікуди від цього не дінешся. Лікарі або повинні брати ліцензії на приватну практику, або їхати в село. Це є Об'єктивна складова того процесу, через яку пройшли всі цивілізовані країни. Не може так бути, що в нас сьогодні працюють. Це така приблизно картина у всіх областях України, що працюють лікарі на 0,25, на 0,5 ставки, але в обласному закладі, але на мережу в село я не поїду. Це дуже серйозна сьогодні проблема.
От ви згадали це скорочення. Коли воно може розпочатися, так? І скільки, от, ну, скажімо, та сама обласна лікарня втратить лікарів?
Та ми його вже розпочали. Ми після проведення, ми його вже розпочали. Тому що час біжить і дозволяти собі розкачуватись довго, маючи такий потенціал по ресурсу серйозного при підтримці обласної державної адміністрації, обласної ради сьогодні. Після аудиту ми в жовтні місяці минулого року на сесії обласної ради прийняли рішення про оптимізацію 10% ліжок, стаціонарних ліжок сьогодні і 10% медичних кадрів. Значить, станом на сьогоднішній день вже 80% цього зреалізовано. Значить, скорочено 400 ліжок обласних лікувальних закладів і скорочено майже 400, але я хотів би підкреслити, не стільки кадрів, як
Ставок.
ставок, бо є таке розуміння, поняття, що є ставка, а вона не завжди зайнята. І ми на кінець року хочемо відчути дуже нормальний економічний ефект. Хочу підкреслити ще раз, пане Оресте, ліжко сьогодні – це надзвичайно дороговартісний процес.
Тобто,
І не ліжко сьогодні лікує хворого. Сьогодні ми маємо вибудувати на найближчі пару років, 2-3 роки, таку модель медицини, починаючи від ФАПа, закінчуючи обласним лікувальним закладом. Прийшла людина, там було тепло, сухо, там були обладнання, там були медикаменти, там безкоштовні, там було нормальне харчування, і її там чекали з посмішкою. І тоді ми можемо щиро людям, нашим громадянам сказати, що ми щось зробили в цьому напрямку.
пам'ятаємо всі, коли Василя Берташа було призначено головою обласної державної адміністрації, от одним з пріоритетів тоді було запровадження безкоштовної невідкладної медичної допомоги. Так? Наскільки ця система нині працює у медичних закладах нашої області?
Я вам хочу з певності сказати, що започаткований цей процес надання безкоштовної невідкладної медичної допомоги розпорядженням голови обласної державної адміністрації, він іде. Він надзвичайно дав великий поштовх серед людей і серед медичних працівників. Незважаючи на фінансові труднощі, економічні, відсутність фінансування, ну, не цілком об'ємне, як те, що ми хотіли. Але це було продиктовано якраз тим і переслідувало ту ціль, що якщо людина сьогодні звернулася з гострими станами, це мається на увазі там зламана рука, нога, там, якісь кризові явища, болі в серці, там апендицит. Що ми сьогодні повинні ту людину прийняти, обслужити, а потім вирішувати ті чи інші якісь економічні питання, що стосується там діагностики на тому чи інше обладнання, чи що стосується медикаментів в першу чергу. Так? І ми сьогодні це реалізовуємо. Як би нам не було важко, але ми сьогодні це реалізовуємо. Я можу з впевненістю сказати. Я впевнений, що знайдуться скептики, які скажуть, що може не зовсім все так добре в нашому королівстві. Але, шановні колеги, знаєте, багато людей путає. От, що я прийшов в поліклініку чи прийшли в поліклініку, а там з нас там попросили там за щось там, за КГ чи за ще там щось, знаєте.
Благодійний внесок.
Є різні питання. Якщо це невідкладна медична допомога, то це невідкладна медична допомога. А, на жаль, сьогодні дозволити собі всю медичну допомогу безкоштовною, ну ми не можемо. Просто тому, що в нас немає на це засобів фінансування. А от якраз ті речі, про які я говорю, що сьогодні привезли з хворого з апендицитом, ми його прооперували, надали допомогу, а якщо це апендицит не запущений, якщо там не треба антибіотиків, то ми ще його до кінця довели і на 6-7 день виписали без нічого. Якщо там, звичайно, треба або вже будуть якісь антибіотики дорогі, наприклад, так, то ми можемо там на другий день, але вже в плановому порядку, коли вже хворий себе нормально почуває, коли він вже встає, коли у нього вже нормальна температура, ми можемо звернутися до родичів, що ви знаєте, оце ми забезпечили, а це ви можете допомогти лікувальному закладу, наприклад, докупити оцей вид лікарства, щоб ми могли продовжити курс лікування там ще тих 2-3 дні. Це є нормальна, цивілізована станом на сьогоднішній день в Україні ситуація співпраці сьогодні медичної галузі, медичних працівників з населенням.
Яка ситуація з благодійними внесками у лікарнях? От, чи якимось чином врегульовано їхній розмір і навіть не розмір, а те, як вони витрачаються? От суми, які накопичуються в лікарнях.
Знаєте, з приходом Василя Михайловича Берташа на посаду, і тоді, коли йшла обговорення моєї кандидатури на призначення, одним із, знову ж таки, болючих питань і невідкладної медичної, і реформування, і оптимізації було якраз оця річ. Сьогодні це наскільки таке тонке і щепетільне річ, що, ви знаєте, воно медичним працівникам теж не до душі. І не завжди воно теж нам потрібно. Але, знаєте, фінансування немає медичної допомоги безкоштовної. Вона повинна бути або державна, або благодійна, або страхова, або ще якась, так, там, якихось фондів, грантів, я не знаю, якихось там. Але ну, вона ж не може бути безкоштовна. Хтось ж повинен фінансувати видатки на медикаменти, на обладнання і так далі, і так далі. І сьогодні ми не маємо права і не можемо відмовитись, тому що це вихід в нікуди від надання якраз від
Збору благодійних внесків.
Збору благодійних внесків. Не подобається мені це слово збору. Від благодійних внесків. Так? Чому? Тому що ті видатки повинні хтось брати на себе. Звідки їх тоді? Це параліч системи медичної галузі. А що тоді людям робити? Ми не можемо повністю цілком забезпечити сьогодні, крім медикаментів, наприклад, обслуговування дорогого обладнання, розхідні матеріали на це обладнання. Візьмемо ж ту саму рентгенплівку і так далі, і так далі. Це хтось ж повинен робити. Але ми це повинні робити, ми в цьому навели порядок слідуючим чином. Людина повинна цивілізовано і добровільно здати ці благодійні внески. Є такі випадки і є такі елементи, що її можуть попросити, що, знаєте, тому що є різні речі. Є сьогодні різниця, що 2 гривні, вибачте, що 20 чи 50, правда? Можуть попросити, що, наприклад, ми попросили вас, щоб це, наприклад, була така сума, так? Але це повинно бути прохання. Другий елемент, людина повинна добровільно на це піти. Два, вона обов'язково повинна отримати чек. Сьогодні ми жорстко моніторуємо це. Ці кошти зберігаються на казначейських рахунках, і потім колективне рішення ми приймаємо, що куди ми ці кошти витрачаємо. Голова чітко поставив питання. 75% коштів, бо 100 не виходить, повинні йти на ліки. А частину ми ще, от, наприклад, обслуговування обладнання, його ж теж треба утримувати сьогодні, так? Тобто благодійні кошти сьогодні йдуть в основному на дві речі. Це медикаменти і утримання обладнання. Якщо десь хтось щось там робить собі, якісь ремонти чи ще хтось, то це благодійні кошти не від благодійників фізичних осіб, а зовсім інші задіяні. І саме основний елемент у цих благодійних коштах, що ми розставляємо акценти нашим медичним працівникам і нашим керівникам, що вони не повинні бути джерелом першочергового ставлення питання, коли хворий прийшов. Це повинно бути в процесі. І ми повинні працювати сьогодні так, щоб людина сьогодні, чи вона ще лежить, чи вона вже виписується, і дала цей благодійний внесок, і щиро сказала всім дякую, а можливо ще навіть пішла в церкву і поставила свічку, що там її нормально чи прооперували, чи пролікували. І якщо ми з таким підходом це відшліфуємо, якраз в процесі цього ми стараємося, зрозуміло, що є нюанси, зрозуміло, що є людський фактор, і зрозуміло, що не все гладко, але ми стараємося, щоб було іменно так, як я сказав.
Ще одне запитання. От бачимо, що за останній рік була така чимала ротація керівних кадрів серед в лікарнях області. Її завершено чи процес буде тривати? Буде ще якісь перестановки?
Ротація кадрів, реорганізація і оптимізація не завершена. Вона розпочата, вона набирає силу, і Це буде і в 2011, і в 2012, і в 2013. Тому що це вимога часу. І ми не тільки будемо міняти кадри, ми будемо і міняти заклади.
Тобто
Обґрунтовано, виважено, розумно і з підходом самодіяльності чи якихось непопулярних рішень. В першу чергу ми ставимо питання населення, в другу чергу медичних працівників. Та хочете чи так, чи так. Ми враховуємо всі речі. І медицини сьогодні, медичних працівників, ми розуміємо, що їхнє робоче місце, що це їхній кусок хліба, і ми розуміємо сьогодні населення, але є такі речі, без яких рухатись вперед неможливо. Деколи треба і більш жорсткіше.
непопулярні рішення. Наша програма закінчується.
Непопулярні рішення.
От незабаром всі медики будуть відзначати своє професійне свято. Власне, особисто ви з яким настроєм зустрічаєте цей день?
Особисто я, управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації і вся медична галузь, враховуючи нашу роботу за рік, якщо можна від свята до свята рахувати, так, не календарний рік, сьогодні має дуже хороші показники і народжуваність, і малюкової смертності. Ці показники, які рівень держави сьогодні висвітлюють в світі і в Європі. За рік в області проведено 17,5 тисяч пологів, 120 тисяч оперативних втручань, 300 тисяч раз швидка медична допомога в межах всієї області виїжджала до наших громадян. Скільки тисяч життів ми сьогодні спасли, скільки тисяч, десятків тисяч людей ми надали допомогу. І це все дякуючи прекрасному колективу 27-тисячному медиків Рівненської області, які, незважаючи на те, що ви сьогодні задавали питання зарплату, економічні негаразди, сьогодні працюють і допомагають людям, тому що вони медичні працівники, тому що вони медики. І напередодні професійного свята я хотів би щиро всім своїм колегам, лікарям, медичним сестричкам, санітарочкам, водіям, всім-всім присутнім, причетним до медичних працівників побажати всяких гараздів, добра, здоров'я вашим родинам, вашим сім'ям і несіть теплоту своїх сердець, доброту своїх душ, свої знання і свої вміння нашому населенню, нашим пацієнтам і професійного вам здобутку і достатку, шановні медичні працівники. Щиро вас вітаю з святом.
Що ж, мені залишається лише приєднатися до ваших таких теплих побажань, подякувати за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами в студії був начальник обласного управління охорони здоров'я Віталій Бойко. Дякую ще раз, до побачення.
Дякую, до побачення.
Хай щастить.